Якщо ваші бисквіти не такі, ви подивіться лише на нього, високий, пухкий, то давайте готувати разом. Беремо яйця кімнатної температури, додаємо цукор, дрібка солі та починаємо обережно збивати. Наберіться терпіння, взбивати такий бисквіт необхідно довго, особливо, якщо ви маєте міксер, такий як в мене. Спочатку яйця біліють, далі у нас з'являється піна, далі у нас маса починає густіти. Але ми невпинно збиваємо. По часу займає десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як взбили, одразу в три прийоми додаємо повільно просіюючи борошно. Та силіконовою лопаткою знизу до гори повільно починаємо вмішувати борошно. Таким чином робимо наступні два рази, поки борошно не закінчиться. Ось таке гарне тісто на ідеальний бісквіт ми маємо. Форму застелену або пергаментом, або фольгою, виливаємо нашу масу, розрівнюємо та ставимо в духовку. Час пройшов, наш бисквіт готовий. Ви подивіться, який він рум'яний. Знімаємо обережно фольгу, далі ножем обережно знімаємо від форми та ставимо холоднути. Бисквіт на ніч можна ще обтягнути плівкою і поставити в холодильник. Ще бисквіт можна загорнути плівкою, на ніч поставити в холодильник, після чого він набереться вологи та в вашому торті він не буде сухим. Ви лише подивіться на його висоту. Ідеальний бисквіт. Легкий, повітряний, пухкий, рум'яний, високий. Обов'язково приготуйте. Ідеально підійде для ваших тортів. Смакуйте!